Сьогодні про нову функцію щодо списання технічного боргу в електронному кабінеті, про відповідальність за порушення законодавства про працю, створення єдиного реєстру кваліфікацій та скасування обов'язкового подання форми про вакансії, а також про звільнення від мита та ПДВ товарів для потреб безпеки та оборони. Вітаю! Я Тимур Алієв, консультант з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, фахівець трудового права та оплати праці, і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Ще на початку серпня податкова надала роз'яснення, що борги, які виникли до 1 серпня у ФОП платників єдиного податку першої і другої групи, мають бути скасовані самою податковою. Відповідно до перехідних положень Податкового кодексу встановлено, що тимчасово з 1 квітня 2022 року до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України, але не пізніше ніж до 1 серпня 2023 року, ФОП платники єдиного податку першої та другої групи мають право не сплачувати єдиний податок. Для платників єдиного податку, які скористалися правом не сплачувати єдиний податок, нараховані податковим органом суми авансових внесків з єдиного податку, суми штрафних санкцій та пені за несплату або сплату не в повному обсязі авансових внесків з єдиного податку в порядку та у строки, визначені податковим кодексом, підлягають анулювання за відповідні періоди з 1 квітня 2022 року по 31 липня 2023 року. Отже, податкові зобов'язання із сплати єдиного податку мали бути нараховані такими платникам єдиного податку лише за періоди, за які був фактично сплачений єдиний податок, що відображені в декларації платника єдиного податку. Всі інші нараховані програмою в автоматичному режимі технічні борги мали бути списані за набранням чинності закону номер 3219. Але тільки з 22 серпня 2023 року в кабінеті платника податків у стані розрахунків з бюджетом запрацювала нова функція щодо списання технічного боргу. Зверніть увагу, у таблиці стану розрахунків з бюджетом назва операції «Зменшення основного платежу», декларація, розрахунок згідно з рішенням про коригування зобов'язань, податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для першої та другої груп рік-місяць. Тож радимо вам перевірити, чи відбулось списання вашого технічного боргу за його наявності, і якщо ні, слід звернутися до ДПС за роз'ясненням. А я, користуючись нагодою, також запропоную вам, шановні бухгалтери, звертатися з усіма питаннями, які стосуються ведення бухгалтерського обліку та оподаткування, за допомогою до наших експертів. Передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер 1 надається доступ до унікального сервісу «Особистий консультант». На всі запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти цілодобово приймають запитання та відповідають впродовж 24 годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок.
Профспілки на сайті оприлюднили для обговорення до 25 серпня 2023 року проект постанови Кабміну про затвердження порядку накладення штрафів та застосування попередження Державної служби України з питань праці та визнання такими, що втратили чинність деяких постанов Кабінету міністрів України. Порядок, запропонований до обговорення, визначає механізм накладання штрафів та застосування попередження за порушення вимог законодавства про працю, зайнятість населення та рекламу. Отже, штрафи накладаються на роботодавців та рекламодавців за порушення законодавства про працю, про зайнятість населення та про рекламу. Порядком передбачено, що штраф має бути сплачено з дня прийняття постанови протягом 30 календарних днів за порушення законодавства про працю та 15 календарних днів за порушення законодавства про рекламу. Якщо порушник протягом 10 банківських днів з дня вручення постанови сплатить 50% штрафу, така постанова вважається виконаною. Зверніть увагу, що сплата штрафу не звільняє від усунення порушення. До речі, запрошуємо зареєструватися на безкоштовний зарплатно-кадровий ефір «Все про військовий облік, страховий стаж, оформлення лікарняних та розрахунок при звільненні», який 29 серпня проведуть Тетяна Донець та Галина Казначей, де ви дізнаєтеся про оформлення лікарняних та страховий стаж, та отримаєте практичні поради з оформлення звільнення працівників, проведення розрахунків, а також виплати після звільнення та податки. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. 21 серпня 2023 року у Верховній Раді зареєстровано законопроект за номером 9630 щодо вдосконалення національної системи кваліфікацій відповідно до актуальних потреб ринку праці та інших питань. Головною метою законопроекту є впорядкування системи кваліфікацій та створення єдиного реєстру кваліфікацій, класифікатора професій, шляхом об'єднання національного класифікатора професій, довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників, реєстру кваліфікацій, їх синхронізація з іншими базами даних, щоб процес обміну та доступу до інформації про професійні кваліфікації був швидкий, прозорий та відповідав потребам ринку праці у реальному часі. Також проект розроблено з метою удосконалення законодавства у сфері зайнятості населення та трудової міграції у частині інформування про попит на робочу силу вакансії. До речі, нормами цього ж законопроекту пропонується внести зміни до статті 50 Закону про зайнятість населення в частині скасування обов'язкового подання роботодавцями звіту за формою номер 3-ПН, інформація про попит на робочу силу вакансії, а надати можливість подавати таку інформацію за бажанням. 7 серпня 2023 року у Верховній Раді зареєстровано два законопроекти номер 9569 та 9570. Обидва мають на меті покращення адміністрування в системі загальнообов'язкового соціального страхування працюючих громадян внаслідок зменшення адміністративних структур управління, запровадження єдиної системи управління коштами та єдиної інформаційної системи, посилення державного контролю за використанням коштів соціального страхування.
А також цими законопроектами пропонується з 1 січня 2024 року об'єднати адміністративні структури та покласти адміністрування ЄСВ на Пенсійний фонд України. У продовження питання передачі повноважень до Пенсійного фонду в той же день зареєстровано ще один законопроект за номером 9571, яким пропонується встановити адмінвідповідальність за перешкоджання уповноваженим особам Пенсійного фонду, фонду безробіття у проведенні перевірок. Зокрема, статтю 188 прим. 23 Кодексу про адміністративні правопорушення пропонують оновити і передбачити відповідальність за перешкоджання уповноваженим особам органів Пенсійного фонду у проведенні перевірок, пов'язаних з нарахуванням, обчисленням та сплатою ЄСВ, порушеннями законодавства про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та поданням відомості, що використовуються в реєстрі застрахованих осіб Держреєстру загальнообов'язкового державного соцстрахування. І передбачити відповідальність у вигляді накладення штрафу на посадових осіб за порушення, вчинене вперше, від 8 до 15 неоподаткованих мінімумів, а це від 136 до 255 гривень. А друге протягом року штраф від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів, а це від 170 до 340 гривень. І начебто все добре, але Українська рада бізнесу також проаналізувала вище згадані законопроекти і дійшла висновку, що ці проекти є недоцільними у поточних умовах, їх реалізація погіршить адміністрування ЄСВ та призведе до збільшення видатків на пенсійний фонд. Члени Ради наголошують, що станом на сьогодні адміністрування ЄСВ забезпечує ДПС за допомогою вже працюючого програмного забезпечення. Система працює з високою ефективністю і виконує покладені на неї функції. Також незрозумілими є норми зареєстрованих законопроєктів номер 9569 та номер 9570, якими пропонується передача функцій з адміністрування ЄСВ від ДПС до Пенсійного фонду, який не має відповідного інформаційного забезпечення автоматизованих систем. Пояснювальна записка не містить жодних розрахунків та аргументів, які б доводили тези щодо неефективності роботи поточної системи, тож впровадження цих норм виглядає необґрунтованим. Ще більш дивним виглядають норми цих проєктів, зважаючи на те, що представниками влади задекларовано після завершення воєнного стану об'єднання ЄСВ, ПДФО, військового збору у один податок та зниження навантаження на фонд оплати праці. З огляду на це, доцільним на цей час є зменшення функцій та видатків Пенсійного фонду України та поступова трансформація його у департамент Мінсоцполітики. Отже, Рада направила до всіх причетних у цих питаннях міністерств заяву із закликом провести детальний аналіз витрат вигід таких змін, отримати оцінку проєктів від Мінфіну, Мінекономіки, Мінцифри та вже на основі цієї інформації провести відкрите експертне обговорення проєктів номер 9569 та 9570, за підсумками якого визначити щодо доцільності таких змін.
За словами депутата Ярослава Железняка, у нас проблема з вже прийнятим законом номер 3219 та меморандумом з МВФ. Якщо коротко, там не зараховують виконання структурного маяка, так як в останній момент була зміна редакції тексту закону, яку ніхто не погодив з МВФ в частині обмеження перевірок. Що далі? По-перше, цей пункт стає проблемою для взаємодії з МВФ. Мало того, що дедлайн пропустили, але ще й кинули. По-друге, думаю, зараз реальний МВФ дуже ретельно буде слідкувати за поверненням перевірок. Тобто креативно вже обійти не вийде. І ось тепер це буде реальний ризик для бізнесу. По-третє, враховуючи, що вже кінець серпня, то буде далі, як завжди. В останню мить кинуть найгірший текст, написаний на коліні, за який потрібно буде голосувати. У свою чергу, народна депутатка Ніна Южаніна здивована такою заявою пана Ярослава і запевняє в наступному. По-перше, ніхто не підміняв текст закону номер 3219 в залі Ради. Не було нічого доброго в підготовленому до голосування законопроекті номер 8401 і погодженому з МВФ тексті до останніх внесених змін. По-друге, сам пан Железняк чинив найбільший супротив тим останнім змінам, які вносилися до проекту номер 8401 за вказівкою президента. По-третє, на зустрічі у Раді проти останніх змін не виступали ні прем'єр-міністр, ні міністр фінансів, а лише пообіцяли погодити чи знайти можливість погодити запропонований текст у редакції, яка була проголосована в залі. По-четверте, тільки народні депутати, які ніколи не працювали в реальному бізнесі, не займалися звичайною господарською діяльністю, можуть говорити про те, що був нормальний текст про перевірки. Такі цікаві справи відбуваються в кулуарах Верховної Ради, а нам з вами залишається лише читати пости у телеграм-каналах посадовців та чекати на офіційну заяву від МВФ. А також продовжуємо приводити в порядок облік та оподаткування на своєму підприємстві. Щоб перевірки не застали зненацька, запрошуємо на майстер-клас «Авто на підприємстві та ризики співпраці з ФОП, облік, первинка, звітність», який проведе 30 серпня Ірина Губіна. Вона надасть відповіді на ваші численні запитання з приводу оформлення шляхових листків і ТТН, а також списання пального, а ще розбере разом з вами питання ризиків співпраці юридичних осіб з ФОП, зокрема облік операцій з ФОП та по ЦПХ, що і як відображати в 4ДФ. 18 серпня 2023 року президент підписав закони, якими звільнено від мита та ПДВ товари для потреб безпеки та оборони. Закони набули чинності 24 серпня 2023 року і їх нормами звільнено від мита та ПДВ тепловізійні монокуляри, оснащені інфрачервоним детектором з вбудованою функцією камери, бінокуляри з функцією далекоміра та антидронові рушниці.
Наказом Мінреінтеграції за номером 224 внесено зміни до переліку територій, на яких ведуться велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, затвердженого наказом Мінреінтеграції за номером 309. Зміни, що вносяться, зокрема, стосуються Сєвєродонецького району, Балаклійської міської територіальної громади, Бериславської міської територіальної громади тощо. Наказ набере чинності з дня його офіційного опублікування. Станом на 24 серпня 2023 року не опублікований. І наостанок нагадаю про останні дні, в які необхідно сплатити податки та подати звіти до органів статистики та податкових органів найближчими днями. 28 серпня – останній день сплати ЄСВ гірничими підприємствами з доходу за липень. 29 серпня – останній день подання декларації з податку на прибуток підприємств виробниками сільськогосподарської продукції за період з 1 липня 2022 року по 30 червня 2023 року. 30 серпня – останній день сплати авансового внеску з туристичного збору за серпень платниками, які сплачують туристичний збір авансами щомісяця, а також податків і зборів за липень. Податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу, військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу, плати за землю, ПДВ, акцизного податку, рентної плати за користування радіочастотним ресурсом та єдиного податку з сум доходів, що оподатковуються за ставкою 2% та задекларовані платниками єдиного податку третьої групи за липень. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження, а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.